Вітаю, друзі. Можу сказати, що навіть симпатики Володимира Зеленського не дуже хотіли б зняття Валерія Залужного, але так сталося. Більше того, давайте визнаємо, що переважна частина суспільства, як симпатиків, так і опонентів діючої влади, були проти кадрових змін у керівному складі Збройних сил України. Більше того, вони не підтримували це по багатьох причинах, які сприймаються як раціональні, а не емоціональні. Але частина з них емоціонально зараз, ну, м'яко кажучи, розгублені. Але зміни сталися. Сталися зміни, і нема сенсу зараз жити минулим. Все, ми повинні зрозуміти, що ці зміни відбулися. Але в мене запитання: після цих змін, що відбувається? Тому що коли я читаю новину про те, що Сергій Наєв, командуючий Об'єднаних сил Збройних сил України, повідомив зі ЗМІ про те, що він звільнений, то я, м'яко кажучи, здивувався. Це ж вже було. Пам'ятаєте, Харенко, Віктор Харенко так само дізнався зі ЗМІ про те, що він звільнений з посади командувача сил спецоперацій. До речі, тоді сталося ще два моменти. По-перше, президент сказав, що Хоренко йде до ГУРМО, і це брехня. Харенко не запропонували жодної посади в ГУРМО, і він там не працює. Мені це відомо від людей в ГУРМО, і це може підтвердити навіть сам Хоренко, я впевнений. Так от, це було перше. А друге, тоді ж, саме тоді, ми втратили ефективність ССО, тому що обезглавлена структура не дуже ефективна, м'яко кажучи. І поки входив в курс справ новий очільник, і поки він починає отримувати довіру від наших західних партнерів, ми втрачаємо найважливіше – наш час. А далі стається ще гірше. Це те, що я бачу. А те, що відбулися зміни, це, ну, було прогнозовано. Але далі, що далі відбулося? Розгром чи зачистка? Тому що коли з'явилася підтверджена інформація, що звільняють майже все керівництво Збройних сил, то в мене запитання, а це навіщо робиться? Звільняється Майк Миргородський, його звільнили з командуюча десантних військ. Але Майк Миргородський теж про це дізнався, йому нічого не як і всі зі ЗМІ, і йому нічого не запропонували. Людині, яка є бойовим офіцером, не паркетним генералом. До речі, Майк Миргородський, хто, може, не знає, є кіборгом, який захищав Донецький аеропорт. Є відомим військовим, який захищає Україну з перших днів війни. Не як дехто вважає в 22-му році, а ще з 14-го року. І от я бачу, що Наєв, Миргородський, Забродський, Літвінов, Бокий, Тарнавський, Кириленко, Коваль, Майсюк і всі інші відправляються, ну, це називається в розпорядження Міністерства оборони. Військові знають, це в нікуди. Взагалі, все, паркетні генерали, вони вже не приймають участі. Може зараз після оцих відео і обурення суспільства щось і зміниться, але я не впевнений. Я не впевнений, тому що коли я бачу такі дії, я розумію, хтось навмисно зачищає керівництво Збройних сил. І розуміючи, що Наєв сьогодні виконує все, що йому кажуть в Офісі президента, я розумію, зачищає офіс. Навіщо? Оце найцікавіше запитання, на яке в мене нема відповіді, але в мене є відповідь, що буде далі. І, до речі, хочу сказати, що, знаєте, всі наслідки цих звільнень будуть на совісті тільки однієї людини. Президента України, Верховного Головнокомандуючого Володимира Зеленського, тому що зараз саме він несе всю відповідальність за все, що відбувається, за всі звільнення, всі зміни, за всі не тільки перемоги, а й поразки на полі боя, за всі помилки і за всі провали. Його попереджали про це і наші західні партнери, і наші експерти. Він нікого не почув, зняв Залужного, і ми бачимо, далі зачищає керівництво Збройних сил. Ні-ні. Призначені теж люди, до яких є повага, які захищали Україну, але що буде з цими генералами, що буде з цими командуючими? Нічого? Цікаво. Україні не потрібні бойові генерали. Цікаво, але незрозуміло. Головне, що негативні наслідки будуть зрозуміли всім. Буде втрачений дорогоцінний час, тому що на консолідацію керованості процесами, як всередині, так і зовні, нас його не вистачає, а більше того, буде втрачено ще більш об'єднане суспільство. А суспільство буде знов розколото, і багато хто не розуміє навіть, наскільки це несе загрозу, не меншу, ніж Росія. Тому що необ'єднане суспільство не може захищатися по повній мірі. А нам потрібно захищатися. Війна не закінчилась. Війна триває далі. Росіяни не відмовилися від свого бажання окупувати Україну і знищити українців.
Вони будуть йти до цього і далі. Кремль не зупиниться. Тому я не можу зрозуміти, навіщо відбуваються такі процеси, про які кажуть навіть експерти західні, що вони є нераціональними. Емоціональне, я розумію склад, тут все зрозуміло. Більше того, зараз будуть намагатися прибрати всіх, хто хоч якось пов'язаний з Залужним. Але це емоціональне рішення, раціонального в нього нуль. Більше того, треба розуміти, що все це буде мати наслідки. І мати наслідки це буде на Збройні Сили України, на настрої в Збройних Силах, на МПС, морально-психологічний стан, від якого залежить багато що. Це буде мати на наслідки серед волонтерів, на наслідки серед цивільних громадян, серед підприємницької середи. Це буде мати наслідки у наших союзників. Бо вони теж не дуже зрозуміли дії нашого верховного головнокомандуючого, в якого нема профільної освіти, профільного досвіду, розуміння. І, як він казав, в нього там з тактики чи на стратегію не вистачає часу, а без цього перемогти неможливо. Знаєте, мене ще одне дуже дратує. Це те, що в суспільстві з'являються якісь дивні заклики до протестів, до революцій. Люди, мабуть, емоційно роздавлені, розчавлені, але вони не розуміють головного. Це знищить остаточно державу. Розколота, необ'єднана держава не зможе захищатися, а росіяни це використають. Більше того, я впевнений, що вони вкинуть гроші і велика кількість покидьків, які сьогодні сидять на різних щаблях влади, будуть гратися в ці процеси. Я впевнений в цьому, тому що розумію, що ці люди прийшли не в ім'я служіння держави, а в ім'я своїм якимось меркантильним інтересам. Тому в мене багато запитань. Багато запитань, до чого це відбулося. Навіщо взагалі відбуваються такі події? Хто виграє найбільше від цього? Я не впевнений, що Україна. Більше того, я впевнений, що найближчим часом ми будемо бачити, як від Сирського, після того, як його поставили на посаду головкому, буде Офіс президента Зеленський вимагати швидких перемог. Але за рахунок чого? Мобілізація провалена, ми це пам'ятаємо, а нових бригад поки що не створено, а проблеми з великою кількістю снарядів, проблеми взагалі з БК, проблеми зі зброєю, з ремонтом, грошима. А як Сирський повинен показати результат?
Що тоді буде? Тримати будь-яку позицію, не зважаючи на втрати? Якщо офіс це буде вимагати, то це ненормально. Більше того, навіть тримати те ж саме не буде сприйматися суспільством як якась перемога. Всі будуть казати, почекайте, ну якщо ви заміняєте, то заміну зробили, то повинно бути якісь покращення. Так от, де ці покращення, де перемоги, де щось, що посилює, ось всі посилює Україну. Якщо цього не станеться, розочарування буде ще більше. Тому розумію тиск на Сирського зараз. Це погана історія. Погана історія, і в цю історію загнала Україну влада. Не хто будь інший. І в мене єдине запитання. Що далі планує Володимир Олександрович? Бо результатів від Сирського, відверто, я не очікую. Не тому, що він не здібний на них, а тому, що він не має ресурсу зараз показати. І як не мав його і Валерій Залужний для того, щоб піти в наступ. І коли я чую знов ці волання, от зараз зібрали команду наступу. Наступу з ким і з чим? Де ви візьмете снаряди? Їх немає. Де ви зараз візьмете зброю? Її треба відремонтувати. Ну і мобілізацію провести треба, про що й казав Залужний. Треба сформувати нові бригади, треба поповнити ті, що зараз. Ой, а що відбувається? Все, що казав Залужний, все так. Так? Володимир Олександрович, то навіщо зняли? Про який наступ іде мова? Знаєте, коли неофіти керують не тільки країною, але й армією, як це відбувається зараз з Офісу президента, ми можемо чекати на проблеми. Для мене ЗСУ – це єдина сила, яка захистила Україну, яка тримає оборону, повертає територію, дає відсіч окупантам, знищує їх і наближає перемогу. Ці Збройні сили України і інших у нас немає. Це сили оборони, це сили, які зупинили ворога на чолі з Залужним, до речі. І якщо б не Залужний ЗСУ, в нас би не було України, я це розумію. Так от, для мене ЗСУ – це мої побратими, якими я служив, та друзі, які сьогодні служать. Це українці, які сьогодні захищають Україну. Для мене ЗСУ – це солдати і офіцери, що боронять щоденно Україну, викарбовує перемогу і нищать окупантів. Це плоть від плоті України, це єдина гарантія майбутнього існування України. Це ЗСУ. Я допомагаю ЗСУ, я роблю все можливе від себе.
І я вважаю, що ми всі повинні об'єднатися навколо ЗСУ, але влада не має права прикриватися ЗСУ і прикривати Збройними силами України всі свої помилки, факапи, корупцію, ганьбу. Знаєте, коли вся країна вимагала звільнення Татарова з Єрмаком і Шурмою, а звільнили Залужного, то в мене відчуття, що влада не розуміє не тільки, що треба, а що й хоче суспільство. Я підтримую Збройні Сили України та Сили оборони, але не закривав очі і не буду закривати на те, що відбувається як в Україні, так і в самих Збройних силах, якщо це ганьбить нашу державу або робить нас слабше. Тому оцю зачистку з боку Офісу президента українського генералітету я не пропущу, не закрою на неї очі і не промовчу. Це послаблює Україну. Я це вважаю після спілкування з військовими і експертами. І повірте, в Збройних силах от таке звільнення через ЗМІ, через ганебне звільнення, через якусь дрібну помсту дуже погано сприймають. Військові кажуть, якщо так ставляться до вищого генералітету, то як ставляться до звичайних солдатів? Стає остаточно зрозуміло. Влада повинна змінитися і змінити свої підходи. І як мінімум вибачитись за таку модель поведінки. Але щось я не пам'ятаю, що перед Харенком вибачились. То, вважаю, вона повинна це робити, але не зробить. І саме тому ми будемо вказувати на всі ці помилки, хоча це донестями дратує владу. Дратує і їм не подобається. Але нам не подобається те, що робить влада, бо це послаблює Україну. А нам треба перемагати. І це станеться. Навіть якщо це комусь не подобається. Ми переможемо. І все буде Україна. Па-па.